Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – безпека на водоймах узимку. Сьогодні у нас дуже важливе заняття. Ми поговоримо про зиму, мороз, сніг, але найголовніше – про безпеку. Хто з вас любить зиму? Які зимові ігри вам подобаються? А де ви граєте узимку? Ось тут важливо запам'ятати, грати біля водойм узимку дуже небезпечно, і ми зараз дізнаємось, чому. Скажіть, дітки, а чи всі водойми вкриваються міцним льодом взимку? Так, але не завжди. Це залежить від погоди. Якщо довго тримається мороз, то лід стає товстим і міцним. А якщо була відлига або вода тече, лід може бути дуже крихким і небезпечним. А якого кольору буває міцний лід? Вірно, він синюватий або зеленуватий. А якщо лід білий, жовтуватий або має тріщини, на нього не можна ставати. А що станеться, якщо вийти на крихкий лід? Правильно, можна провалитись у воду. Це дуже небезпечно. А чи знаєте ви, що робити, якщо раптом провалився під лід? Зараз я вам розкажу. Якщо ви провалилися під лід, головне – це не панікувати і одразу покликати на допомогу. Щоб вибратись, широко розкиньте руки і схопіться за лід. Намагайтесь не обламувати краєчки льоду і обережно, без різких рухів, вибирайтеся на лід, наповзаючи на нього. А вибравшись із льодового пролому, обережно повзіть у той бік, звідки ви прийшли. А як ви думаєте, що трапиться, якщо довго гуляти без шапки і рукавичок у мороз? Вірно, ви почнете дуже сильно мерзнути. Це називається переохолодження. А які частини тіла мерзнуть найшвидше? Вірно, пальці, вуха і ніс. Щоб не замерзнути, треба тепло вдягатися. Рукавички, шапку, шарф. А ще можна пити гарячий чай і рухатися. А чи знаєте ви, що робити, якщо ваш друг сильно змерз або намочив ноги? Треба завести його в тепле місце, перевдягти в сухий одяг, дати гарячий чай і допомогти зігрітися. А що робити, якщо у когось сильно почервоніли пальчики? Вірно, треба їх зігріти, але не гарячою водою, а спочатку сухими руками і теплим одягом. А тепер перевіримо, як ви запам'ятали правила. Скажіть, дітки, чи можна грати на річці, якщо лід тонкий? Не можна.
А що треба робити, якщо провалився під лід? Вірно, розкинути руки, кликати на допомогу, обережно повзти до берега. А як не замерзнути взимку? Правильно, тепло вдягатися, рухатися і пити гарячий чай. А як допомогти другу, який замерз? Завести в тепло, напоїти чаєм і зігріти. Молодці, дітки, тепер ви знаєте, як поводитися взимку біля водойм, як не замерзнути і допомогти друзям. Пам'ятайте, ваша безпека – це найважливіше. Ніколи не виходьте на лід без дорослих і бережіть себе. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!